Залітаємо в останній вагон сезону. Спаржа вже на межі, але ми встигаємо приготувати з неї щось вау. Наприклад, ось таку ПП галету з форелью. Якщо ви досі думаєте, що при правильному харчуванні не можна пирогів чи галет, хочу сказати, можна все. Головне, що саме ви додаєте в рецепт і скільки цього їсте. Якщо у вас є складене меню або хоча б орієнтовний раціон, ви точно зможете вписати шматок такого пирога, не 5 шматків, звісно, але 2 так із користю. Тісто замісили обов'язково в холодильник мінімум на годину. Потім розкатали зручно через пергамент, переклали у форму, підрівняли борти, накололи виделкою і в гарячу духовку на 5-7 хвилин для попереднього випікання. Сезон спаржі закінчиться, але знайти ще можна. Трішки обрізала, почистила, бланшувала 2 хвилини в підсоленій воді, підготувала форель, дістала кістки, порізала великими шматками, потім зробила соус, крем-сир, сіль, перець, цедра лимона і трохи часнику. На основу викладаємо крем-сир, розрівнюємо зверху спаржа, потім шматочки форелі, ще трішки солі і перцю і в духовку ще на 10 хвилин, щоб усе схватилося і форель підрум'янилась. Дали трохи охолонути і ріжемо. Я серйозно, це щось нереальне. Я готувала її, коли сиділа на 1200 кілокалорій, була вражена, наскільки це смачно. Хрустка пісочна основа, ніжна спаржа, соковита рибка і все це без масла, без дріжджів, без борошна тонами. Просто казка.